Чао, друзі! Як ваші справи? В цьому відео поговоримо про нюанси цукрового діабета і не про цифри, як лікарі можуть про це говорити, або як розрахунки робити, а саме досвід і як на практиці живеться от мамі, в якої є дитина з цукровим діабетом. Тут ви знайдете підтримку, тут ви знайдете наглядне, можливо, якесь заспокоєння, в кого є діти з цукровим діабетом, близькі з цукровим діабетом. Вам сюди теж заходьте, коментуйте, будемо розбирати, рухатись далі. Далі, для чого коментарі ваші потрібні, щоб розвивати цю тему і байдуже, пишіть все, що ви чули про цукровий діабет. Цифри, типи, все, що ви знаєте, ми будемо розбирати міф чи правда. І це нормально. Тут ви не зустрінете, та що ви мелите, та що ви таке говорите. Ні, це не так, це так і так. Мене звати Оксана, я мама дівчинки, якій 7 років, Марія. І ми вже більше року вона живе з цукровим діабетом першого типу. І я єдина, хто за нею доглядає, допомагає рухатися далі на цьому етапі. Ми проживаємо в Італії, і на Марії стоїть інсулінова помпа, є також сенсор, цим всім повністю забезпечає Італія. На ній стоїть саме інсулінова помпа від Medtronic, це не дешеве задоволення, це одна з дорогих. І в своїх відео про цукровий діабет я вам розкажу те, що ніде ніхто вам не розкаже. Практика, просто практика. Я навіть коли з такою інформацією приходжу до техніка, то, знаєте, це все якось так, не дуже сприймається, а вони більше слідкують методичкам, да, що написано, вони абсолютно праві, але практика показує інше, і ти такий, ну ладно. Тому я ділюся тут з вами. Значить, з чого мій почався ранок? Да, я буду, з нами щось відбуватиметься, я буду записувати відео, а потім їх складати і випускати там декілька разів на тиждень, там, раз на тиждень, дивлячись, на якому каналі. Сугубо про цукровий діабет, то частіше, а на моєму каналі «Сімейне життя», де ми розбираємо все от і до, то раз в тиждень. З чого у мене почався сьогодні ранок? У мене сьогодні ранок почався з сирної запіканки на цукрозаміннику. <laughs> Марія його не їла, тому що сам творог, вона хворіла ці дні, і творог все-таки на шлунок, бактерії, там все то якось ж впливає.
Ранок почався з того, що в мене от на Марії стоїть сенсор і от інсулінова помпа, воно там все пов'язано. Хто захоче, то коли-небудь можу навіть відео зняти, і взагалі я в відео про цукровий діабет там більш-менш щось показую. Я заглядаю в програму, де мені показує всі показники Маріни, її глікемічний індекс, цукри в крові. А мені там каже, що ви за межами цієї програми, що вам треба взагалі заново туди увійти. Ну, техніки, які це все знають, вони тобі раз-раз і це все зроблять, або є номер телефону, куди можна зателефонувати, ну це все набагато довше. Ну і в Оксани, як завжди, методом тику. Да? На Марії стоїть вже рік інсулінова помпа, сенсор, як цим всім користуватися. У мене за там більше, ніж рік, два рази таке було, що мене викинуло з програми, а це все технології. А ми тут не можемо розібратися, як YouTube-канал вести і як пряму трансляцію включити в парі. А я тут повинна розбиратися з усіма технологіями. Щоб туди ввійти, треба імена, коди, це все має десь бути записано. Я не записувала <laughs> в котрий раз, але я це розумію. Не варто нічого записувати, просто як таке станеться, заново все створити і зайти спокійно. Я надію, що наступного разу я запам'ятаю, куди. Там навіть для того, щоб тобі код підтвердження прийшов, треба створити нову емейл-почту. І вона як одноразова буде. Наступного разу на цю почту тобі нічого не прийде. Ну, це таке про технології. Півроку назад, тому як таке сталося, я півдня провела в тому телефоні, в Марійному телефоні. Ну, мені пощастило, що зранку я раніше побачила. Де я зараз? Так, це от по технології, да, там треба розбиратися, і методом дика все довше виходить. І от виходить, да, навіть отаке в житті. Коли ти щось конкретно знаєш, як зробити оце, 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 ти пішов, це зробив і все. І все дуже швидко. Да? Треба тобі якийсь пиріг приготувати. Ти взяв рецепт, по тому рецепту слідкуй, все буде супер, все в тебе вийде. Якщо ти почнеш на око, там щось так треба зробити, чи так треба зробити, з першого разу в тебе нічого не вийде. Треба брати рецепт. Якби ще був рецепт до от ось конкретний, ну я жінка, значить ми розбираємо чоловіка, ну хорошо, або жінка там для чоловіка, бо мене тут і чоловіки ж слухають. Конкретно ти взяв от чоловіка, до нього інструкція. Супер, ти інструкцію цю прочитав, не шаг вліво, не шаг вправо, крок.
Не туди, не сюди. І все, ти слідкуй, якщо щось тебе там не влаштовує, щось не так іде, раз ти почитала цю інструкцію, ага, зрозуміло. Якби ж то так було, але ж, да, до кожного є інструкція, але ж спочатку треба прожити з цією людиною, написати інструкцію, забити на себе. В общем, це все дуже складно. Так, далі, про цукровий діабет. Значить, Марія перехворіла, якийсь вірус дуже пішов. От перший рік, як вона була з цукровим діабетом, ми вже зиму там пережили першу, то не було таких проблем. В неї була там якась температура, вона йшла в школу, я приїжджала, там якусь свічку ставила, все було супер. Навіть вдома не залишалася. Цього разу все, врешті, да, як нас і застерігали, і добре, що застерігали, що коли діабетики хворіють, там якось все по-іншому відбувається. І в мене є мамочка, спасибі їй, от саме в Ютубі ми з нею познайомились. Відізвіться, якщо ви мене дивитесь. Під Міланом вони живуть, наша українка, дочку родила тут в Італії. І схожа історія, як з Марією цей цукровий діабет починався, в них теж інсулінова помпа стоїть. І от дякуючи їй, що вона от мені, коли її дитина хворіла, по телефону розповідала, що інсулінова помпа жме, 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 цей інсулін дає, дає, а воно все вгору летить. І це на підсвідомому рівні залишається. Тому от я такі короткі записи буду робити, що з нами відбувається. І от, щоб трішки інформації, я думаю, що це дуже корисна інформація. Якщо мене послухає хоч одна людина, це буде супер. Так само, як ця мамочка, ми просто по телефону, вона мені от сказала, і тепер я розуміла, що робити з Марією. По-перше, 40 температура була 3 ночі підряд, день легше. Ну і Марія, вона взагалі така сильна дівчинка, вона не буде лежати пластом. Буде їй погано, але переживе це все. Я є поруч для того, щоб підтримати і сказати: дівчинка, ми ж не вмираємо, все добре, так що давай, підбодрити отак. І ось Марія перехворіла, значить, її добова доза, от коли інсулінова помпа стоїть, то там використовується лише інсулін короткої дії. Да, є два типи інсуліну – короткої дії і довгої дії. Ну, вже люди там собі комбінують. Є люди, які там сидять на двох довгих різних інсулінах, так, і не підколюють на їжу, просто під'їдають, коли падає. Таке бачила, але зазвичай, якщо на шприц-ручках, то довгої дії, який колиться, да, на ніч чи вранці, ну, щоб 24 години якось тримало, і підколюється короткої дії інсулін, який діє лише 3 години, на те, щоб поїсти. От в Марії на інсуліновій помпі лише стоїть інсулін короткої дії, і я не втомлюся нагадувати, що це супер, що використовується один інсулін, а не два типи інсуліну, тому що довгої дії інсулін рахується як грязний інсулін. Грязний не те, що він не очищений, А що він ще плюс десь осідає в інших органах. От що. І якщо в неї за 24 години максимум брало 9 одиниць, 9 одиниць за 24 години, це мало, це класно. На інсуліновій помпі, на шприц-ручках це в 2 рази більше. Я підраховувала, є з ким порівняти. У нас є дівчинка знайома в Україні, яка на шприц-ручках. І то, внимание, увага, цифра, яка бере діабетик інсуліну бере в 2 рази більше. Якщо 9, це з тим, що ще й тортик з якимось там кремом з'їсть і треба буде там проконтролювати і додати, то 9 одиниць, це я ж кажу, коли їла все, що хотіла. І коли хворіє, майже не їсть, п'є лише воду, 20 одиниць. 9 їсть, що хоче, і майже нічого не їсть, 20 одиниць інсуліну. Я зараз кажу, не переключайтесь, наслідок ще цього всього. От в Марії перших 8 місяців дуже так якось було нестабільно, видно, ще організм привикав до інсуліна, щоб він правильно почав діяти. І перших 8 місяців, ну, ми без остраху не могли з'їсти навіть маленький кусочок хліба. Це завжди було щось із чимось, і перших 8 місяців реально там, ну, не було там дієти, що я прям тероризувала дитину, не можна забороняти. Контролювати все вчасно, так, але забороняти їм нічого не можна. Пояснювати, але не забороняти. То до цього моменту, коли вона взяла цей вірусняк і оце з температурою сиділа, і стільки така доза інсуліна пішла, щоб тримати цукри в крові більш-менш хоча б 8-9, то наслідок. Марія все добре, ось вона, виходить, 4 дня побула вдома і пішла вже в школу, приходить в себе. Але інсулін перестав діяти так, як він діяв. Вже температури нема, вже якби вона відійшла від цього всього. Ну, якби здорова. Ну, ми розуміємо, що ще треба період, щоб прийти в себе, прийти організму в себе. Все одно доза інсуліна не повернулася на 9 одиниць. Все одно доза інсуліна йде трішки підвищена. Не 20 одиниць за четверо суток, кожного дня воно взяло 20 одиниць, щоб тримати рівень. І ось я дивлюся, вже я зробила зранку навіть більшу дозу на звичайний сніданок її. Не діє, не діє так, як діяв. Виходить, що знову організм збився, інсуліну, видно, було більше взято, І тепер отак десь щось вже заблокувалося, тому що організм взяв більше інсуліну. От на основі того, що я розповідаю, можна навіть висновки зробити, да? Коли ми жерли, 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 інсуліну більше, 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 більше нам потрібно було, тому що чим більше жреш, тим більше виробляється інсулін. Потім ми раз так на дієту, потім на дієту сяду, ну, можна, да? Там є люди, які здатні себе зупинити і потім не жерти. А організм же ж виробляв уже інсуліну велику кількість на те, що ви жерли. А тепер ви зупинилися, і тепер організм в шоці отак, що мені робити? Підшлункова каже, що мені робити? Ну, дуже часто кажуть, що другий тип діабету можна набути. От другий тип діабету можна набути отаким чином. Жер, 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 не жер. Жер, не жер. Отак от. І вироблялось багато інсуліну, виробляється дуже багато інсуліну, це коли в тебе підшлункова ще його виробляє. Потім клітина, яка відкривається для того, щоб взяти інсулін, вона закривається. Вона каже, іди, ти знаєш вже куди, я не знаю, як на тебе реагувати. І тоді приходить діабет другого типу. І треба вживати пігулки для того, щоб відкрити цю клітину і щоб вона взяла цей інсулін. Ну, якось так, все своїми словами. І от на рахунок того, що от діабетик з першим типом, отак, коли хворіє, і що відбувається? Інсуліну береться більше. Завдяки інсуліновій помпі і сенсору це все можна проконтролювати. Але от такі наслідки. Відразу наслідки, що інсулін знову не діє так, як би хотілося, так, як він вже діяв. Вже треба більшу дозу. Ну, можливо, він ще приходить в себе, да? Можливо, це ще, да, наслідок хвороби, тому що і 2, і 3 неділі ти вже якби себе нормально почуваєш, але твій організм ще приходить в себе і перелаштовується на нормальний режим. Тому бережіть себе, всіх обіймаю, надіюсь, що інформація була цікава. І от сугубо по цукровому діабету, от з нами щось буде відбуватися, я відразу це буду записувати, тому що так. Тому що рік тому я завела влог на Ютубі для того, щоб от саме, ну, розповідати те, що з нами відбувається. І місяць тому я така подумала, да що розповідати, в нас так класно, щодня одне й те саме, день бабака, бабак, день сурка – це бабак. Я от використовую це слово день сурка, а мені ще ніхто не написав бабака. <laughs> Так що якось так, ми в порядку, все в порядку. На рахунок технологій, да, як якийсь збій був саме з телефонами в програмі, З інсуліновою помпою, то там як все перший місяць як налагодилось, далі вже легко розібратися, дуже легко. І я себе заспокоювала поперву тим, що так, з телефонами мать їх дригало. Вибачайте, що я так говорю. Головне, що ось є дитина, є все під контролем, сенсор, інсулінова помпа, все на ній, а телефони, то ми зараз розберемося. Але, да, були такі моменти, знаєш, де можна порівняти навіть, да, от сьогодні пішов збій, я все бігом налагодила, плюс там, я знаю, так, треба емейл створити, в мене є асистент, давай сюди, бігом створюй. Це все, і він мені допоміг, да, там. <laughs> У мене тут є одна підписниця, я не знаю, що вона хоче. Ну, оце я не хочу розбиратись в її психології, ну вона ж сама така настирна, так лізе і думає, чого людина так себе поводить, боже, яке воно нещасне. Написала коментар: мама для Марії, Руслан для Марії, а батько паше як коняка. Ну, то хай паше як коняка, ось попробуй розберися з цим цукровим діабетом, з цими технологіями і всім остальним. Да, я для Марії розібралася, ага, туди-сюди, хвороба, підтримка. Руслан для Марії, да, для Марії, я з ума сійду з цими технологіями. А що було, да, от рік тому, да, іде якийсь збій. Надо сісти, отако методом тика це все розібратися, тому що ти позвониш на гарячу лінію, все одно вони тобі скажуть, що робити, але не до кінця, вже дзвонили, вже розбирались. Технік той вічно зайнятий, через тиждень тобі відповість. Вічно в нього якісь конференції. Легше і швидше методом тика розібратись. Знаєте, я отак сідала, починаєш тикати в той телефон, починаєш розбиратися, щоб підключитися ж там до програм тих. Не виходить, не туди, не сюди. Якісь треба коди, якісь треба цифри, якісь підтвердження треба, якісь емейли нові створювати. І ти це сидиш, тикаєш, тикаєш, тикаєш. Бідні програмісти, це реально треба родитися тим програмістом. В тебе вже такий відчай, ти вже починаєш хнюпати над тим телефоном, над тими технологіями, похнюпав, похнюпав. Так, приходиш в себе, ага, далі йдеш, рухаєшся, розбираєшся. Знаєте, за цих от 3-4 години, що ти розбираєшся з тими технологіями, в тебе перед очима пробігає все твоє життя. Ти за 2-3 години відчай, хнюпання, прийшов в себе, довів діло до кінця за 3 години. А з життям зі своїм ми можемо 30 років те саме робити. Значить, хнюпать, значить розбиратися, дійти до кінця і вже тоді, ну, куди там, в домовину. Да?
Якось так, все, вибачайте за те, що таке довге. Все, всім щастя і добра, рівних цукрів. Тримаймося, тримаймося разом. Ми всі різні, ми можемо мати всі різну думку. Я за те, щоб ми дискутували, за те, щоб писали листи. І це спілкування, да? Кажуть, що ми чим від тваринки відрізняємося? Тим, що в нас там, типа, вищий розум є, і ми можемо ще потеревенити. Давайте теревенити, хай атмосфера нас запоминає, і коли нас вже не буде на цій землі, то наступне покоління, як буде задавати запитання, воно таке раз задало запитання, це запитання полетіло в космос. Космос його обробив, там дані якісь же ж є після нас, залишились. Раз, і тобі назад повернулося. І зараз вібрація землі так пришвидшилася, що якщо раніше я задавала якесь питання, то воно там через років 5 мені приходила відповідь. А зараз дуже швидко все приходить. Ну, як живемо, так живемо. Поїли, поспали, ось покаталися, підростаючому поколінню допомагаємо. І все. Так що всіх обняла, різдвяного настрою всім. Напевно, зараз просто скоро Різдво в цей період.